Є новина, друзі: спільна гра Трампу та Китаю проти Європи. Та до чого тут Україна і Зеленський? Дослухайте до кінця. Щойно з'явилася новина від Reuters, які написали, що Пентагон планує зменшити надання допомоги військової, в першу чергу, країнам Балтії і країнам, які знаходяться на кордоні з Росією. А зі вчорашнього дня, після перемовин Трампа і Китаю, я говорив, що Путін, ну, він злиться, що ці перемовини проводяться без нього і говорять про завершення війни без нього. Ідуть просто провокації. Провокація літаків в Естонії біля Таліна, Міг-31 носії Кінжала, літаки над платформою нафтовою в Балтійському морі польською. А зараз кібератака шалена на аеропорти цілої Європи і Британії в тому числі. Тобто, ну, росіяни прямо ведуть гібридну операцію зі всіх сторін, провокують Європу і створюють відповідні провокації. І в цей момент з'являється новина від Reuters, що США, Пентагон буде зменшувати допомогу. А зранку з'явилася новина, що, ну, Петріоти в Європу поки що постачатись не будуть, тому що їх не вистачає в США. І це зараз дуже, ну, цінна система, якої просто не вистачає американській армії. І, як на мене, знаєте, це наводить на дуже цікаву думку. Це як версія, що зараз відбувається спільна гра США та Китаю, Трампа та Сі, тиску на Європу. Тому що, ну, об'єктивні речі, зараз фінансує Україну хто? Європа. Ну, от ці всі заяви наших чиновників, вони ж навіть не знають, скільки нам грошей готова Європа дати, тому що Європа поки що мовчить. А нам треба багато грошей, там 15, а Зеленський взагалі заявив про 120 мільярдів доларів, які потрібні. Ну, тобто мінімум 60 для того, щоб вижити в наступному році. І якщо, наприклад, затиснути Європу, і вона не буде достатньо фінансувати Україну, ну, однозначно Україні прийдеться йти на якісь відповідні компроміси. До речі, Зеленський сказав, що він зустрічається з Трампом завтра, післязавтра, там або через 3 дні, з 21 по 24 вересня буде зустріч в Нью-Йорку, він туди летить. І я вже про це розповідав, що це вперше не там Зеленський просить зустрічі, це Зеленського викликають на зустріч. І Зеленський сказав, що він буде говорити про санкції, які треба вводити. Ну, навряд чи вони будуть, давайте говорити чесно, тому що Європа не виконала те, що просив Трамп. Ну, а він сказав, а як я можу вводити санкції проти Китаю, якщо Європа сама закупляє нафту в росіян. І як це все виглядає? А виглядає це все так, що йде зараз спільна гра тиску на Європу. Їм показують, що якщо ви будете продовжувати війну, а вони це прямо хочуть, і Британія хоче продовження війни смертями, життями українців. Вони ж не дають своєї армії, ну дали би 300 тисяч армії повністю екіпірованої і відправили би на війну, і спільними зусиллями ми би поставили Путіна на місце і відвоювали би наші території. Тоді би це було справедливо. А так виходить, вони хочуть крапельним шляхом давати гроші, ну, Україна за ці гроші буде робити те, що їм потрібно, тобто далі воювати, Путін буде далі ослаблятись, а вони будуть прекрасно жити. І от Трамп, судячи з його тих заяв про санкції, Ну, міг домовитись з Китаєм для того, щоб просто шляхом оцих гібридних атак Путіна тиснути на Європу. Тому що, ну, на Україну тиснути під час виборів — це, ну, погано для репутації, тому що кожна ракетна атака, вона буде бити по Трампу. І от навіть сьогоднішня атака, я впевнений, що вона в понеділок вдарить по Трампу інформаційно. І це однозначно може бути частиною стратегії завершення війни між Китаєм та США. Тиск на Європу. Якщо дійсно відбудеться, що США перестануть надавати і продавати там Петріоти і надавати допомогу країнам, які знаходяться на кордоні з Росією. До чого тут Україна і Зеленський? Ну, поки що ми статисти. Побачимо, що буде на зустрічі з Трампом. Я впевнений, що Зеленського викликають, і там, ну, будуть ставити відповідні задачі, що він саме має зробити. І це не хороші новини для нас, це однозначно компроміс по завершенню війни. Якщо він на це не піде, ну, буде тиск відповідний. Тиснути на Україну немає чим, тому що, ну, ми залежні повністю від Європи, тому тиснуть, як то кажуть, на Європу. Ну, хіба компроматом, що на Зеленського і на його оточення. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.